Всім привіт, мене звати Євгеній і я радий вітати вас на каналі Історичний контекст, де ми розбираємо цікаві історичні події простою мовою. І наразі дуже багато питань з приводу того, чи потрібно зносити пам'ятник Єкатерині Другій в Одесі. Я вважаю, що беззаперечно так, але давайте розбиратися, чому саме. Хто така Екатерина Друга? Тут дуже багато тексту, який я взяв із Вікіпедії, тому давайте я вам зараз просто це прочитаю і, і ви зрозумієте, хто це така. Це представниця німецького роду під назвою Ангальт Цербст, народилася у Штеттині, це Прусія, та була дружиною Петра Третього. А також народила майбутнього імператора Російської імперії Павла Першого. А, вела розкішний образ життя, мала дуже багато е, фаворитів. Наприклад, це були Понятовський, Орлов, Потьомкін, Завадовський та Зубов. І багато-багато інших. Померла, померла вона у царському селі, була похована у Петрограді. А, якщо дивитися з приводу російської історіографії, то там кажуть, що вона велика, тому що вона зробила дуже багато для Російської імперії, начебто, що вона вела просвітницьку діяльність, що вона була така ліберальна та у дусі того часу. Але це, мабуть, не так, тому що ну, дуже багато до неї питань навіть у російській історіографії. Якщо казати про українську історіографію, то видатний кобзар Тарас Шевченко писав про, ще, ще про Петра Першого та про Екатерину Другу такі слова, що це той перший, що розпинав нашу Україну, автора доконала вдову сиротину. Тобто ось така корот, короткий такий опис Екатерини Другої, хто вона, що вона, в таких загальних нарисах, я думаю, вам зрозуміло. І давайте поїхали далі. По-перше, якщо повернутися до тематики нашого відео, чи потрібно зносити її пам'ятник, давайте розбиратися, чому так, чому ні. Наприклад, дуже багато одеситів кажуть, що саме Екатерина Друга віддала наказ з приводу того, що треба заснувати таке місто, як Одеса, і що вона є засновницею Одеси, і що це ой-ой-ой, як неправильно буде її зносити, тому що саме вона, якщо б не вона, не було б ніякої Одеси. Але це міф, тому що ще до того, як Російська імперія потрапила на територію сучасної Одеси, там вже було місто, яке існувало, і Екатерина Друга, вона, так, вона віддавала якісь накази з приводу того міста, але це було, був наказ з приводу того, що треба будувати там військові гавані для того, щоб, тут, щоб туди міг заходити російський торговий та військовий флот. З приводу міфу про заснування Одеси, цей міф створив ще у дев'ятнадцятому сторіччі такий російський історик, як Аполлон Скальковський, і Суть цього міфу була для того, щоб укорінити династію Романових та показати усім, що ось саме Романови вони почали розбудовувати Російську імперію, почали робити її краще. Тому що, як ми пригадаємо, то вже там, у дев'ятнадцятому сторіччі було дуже багато проблем у династії Романових. І якщо ми там, наприклад, згадаємо вже двадцяте сторіччя, то а, Ніколай Другий, то він робив такі цікаві речі, як знищував архіви та намагався якось змінити, змінити історію своєї династії для того, щоб висвітлити її у кращому зорі, у кращому світлі. Ось. Що з приводу наказу Екатерини? Так, дійсно, Екатерина написала рескрипт до Дерибаса, саме на його честь названа вулиця Дерибасівська, від сімнадцятого травня тисяча сімсот дев'яносто четвертого року. І вона пише, що вже у існуючому місці під назвою Хаджибей, українською, російською це буде Гаджибей, а, треба відремонтувати гавані для військового флоту. Але там немає ні одного слова про те, що треба заснувати нове місто і що там треба якось його назвати, наприклад, Одеса чи щось інше. До речі кажучи, у цьому рескрипті якраз таки фігурує назва городу міста Гаджибей, Хаджибей, і там два-чотири рази, я не пам'ятаю, якщо по правді так казати, я прочитав, але не пам'ятаю. Ну, там, там є якраз таки свідчення про Хаджибей. Також, якщо ви були в Одесі або ви живете в Одесі, то ви знаєте, що у недрах Одеси є дуже багато тисячокілометрових копалень, шахт. І чому саме так? Тому що там видобували піщаник для того, щоб будувати міста. І там дуже-дуже великі катакомби, я в них був. І ми з вами можемо зрозуміти, що аж ніяк не за триста років там викопали такі довжелезні шахти та катакомби. Тому, да, навіть не маючи історичного освіту, можна зробити висновок, що хтось там щось копав, видобував це каміння для чого? Для того, щоб щось будувати. І якщо хтось щось будував, то на території сучасної Одеси вже було якесь місто. Ось. Тому аж ніяк не Єкатерина Друга засновниця Одеси. Також цікавий факт, що Хаджибей захопили саме козаки, які тікали від наказів Єкатерини Другої, про, про які ми поговоримо трохи пізніше. Вони тікали туди, на південь України, для того, щоб там мати змогу жити вільно та щось зробити. І саме вони захопили Хаджибей, тому що вони заснували Чорноморське козацтво. І вже після того, як вони Хаджибей захопили, там вже з'явилися російські генерали та маршали та усі інші інші люди, і вже тільки тоді почали розбудовувати. Так, є факт, що завдяки Катерині Другій почали розбудовувати місто Хаджибей, яке потім стало Одесою. Але це аж ніяк не свідчить про те, що вона його заснувала. І другий факт полягає у тому, про який пам'ятник Єкатерині Другій може йти мова якщо вона навіть ні разу не відвідала Одесу? Тобто, а, що? <laughs> Чому? Чому так? Ну, тобто, е, вона не будувала, не віддавала наказ про будівництво міста, а вона ні разу не відвідала Одеси. Чому вона там повинна стояти? Ну, таке питання. Також друга теза, яка є, це теза, що це наша пам'ять. Тобто це пам'ять, що там пам'ять треба берегти. Тобто, якщо ми зараз зруйнуємо пам'ятник Єкатерині, то нам треба буде а, міняти назву вулиці Дерибасівській, тому що вона названа на честь Хосе Дерибаса і так далі і тому подібне. А, мабуть, так, тому що це все ж таки постколоніальна історія і не треба плекати, тому що в нас є своя історія. Але коли ми кажемо про тезу, що це наша історія, це дуже маніпулятивна та популістична теза. Тому що, якщо ми згадаємо, то під час окупації Одеси площа, де зараз знаходиться пам'ятник Єкатерині Другій, назва, наз, мала назву площа Адольфа Гітлера. Так, це також історія, це погана історія, про яку не треба пам'ятати, але і досі я не помітив ні одного Гітлера на цій площі. І тому в мене питання, чому ми плекаємо історію Єкатерини Другої, але не плекаємо історію окупації Одеси? Відповідь правильна, тому що що то, що то була окупація, і що то, що то призводило до якихось негативних наслідків для українців та жителів міста Одеси. Також можна трохи сказати про те, що коли ми кажемо про пам'ятник Єкатерині в Одесі, це комплекс постколоніальної країни і постколоніального міста, тому що у людей е, створюється враження, що е, Єкатерина це була, було щось велике, що коли Одеса була в Російській імперії, ми були частиною чогось великого, і що ми мали право називати себе великими та гідними чогось. Але це, це питання до психології, тому що наразі ми розуміємо, що ніякою не була Росія великою імперією, то вона це був якийсь там жах, що Єкатерина не була великою і нічого доброго вона для українців не робила. Про це також чуть пізніше. І треба розуміти, що ми самі гідні, і що в нас є свої герої, яких ми можемо плекати, і в нас є люди, якими ми можемо, яких ми маємо шанувати та яким ми маємо ставити пам'ятники. Тому я вважаю, що Єкатерини не має бути на території Одеси і взагалі ніде в Україні. Але що з нею робити, також пізніше. У чому все ж таки винна Єкатерина? Я взяв тут вижимку з Вікіпедії, тому що тут дуже багато дат і дуже багато цікавих, неприємних речей для нас. Наприклад, у тисяча сімсот шістдесят третьому році виходить наказ про заборону викладати українською мовою у Києво-Могилянській академії.
Вже наступного року Єкатерина скасовує українське гетьманство і починає ліквідацію українських навчальних закладів та усуває на територію України від влади українських чиновників. В тисяча сімсот шістдесят четвертому — тисяча сімсот шістдесят п'ятому роках Єкатерина скасовує українську державу Гетьманщину, яка, як ми з вами пам'ятаємо, ввійшла до складу Російської імперії на правах великої автономії, та ліквідує козацький устрій на території Слобожанщини. До речі, я з Слобожанщини, і тому це прикро, дуже прикро для мене. А, проїхали. У тисяча сімсот шістдесят шостому році заборона Києво-Печерській лаврі друкувати букварі і церковні книги українською мовою і без дозволу синоду. Тобто ми розуміємо, що скасували Гетьманщину, а потім вже інститут, церковний інститут також переходить під владу російську. тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік напад, підступний напад московських військ на Запорізьку Січ і зруйнування її після вирішальної допомоги українців у російсько-турецькій війні тисяча сімсот шістдесят восьмого — тисяча сімсот сімдесят четвертого років. Тобто ми тут також бачимо ліцемірство російської влади того часу, тобто наші військові, козаки, вони допомагали у перемозі над турками. І, до речі, нагадаю, що у дуже багатьох турецьких війнах козаки приймали участь і дуже багато де вони а, мали вирішальне значення у перемозі у той чи іншій битві. Наприклад, коли захоплювали місто Ізмаїл, а, то там вирішальну роль відіграли якраз таки козаки. Там можна прогуглити. Там цікава подія була. тисяча сімсот сімдесят сьомий рік – це виселення кримських татар з Криму та українців з України і заселення на території, де вони проживали, а, московитів та росіян. тисяча сімсот вісімдесятий рік – спалення книгозбірів Києво-Могилянської академії, що збирали понад сто п'ятдесят років, і їх бібліотека була однією з найбільших у Східній, у Східній Європі. тисяча сімсот вісімдесят перший рік – це знищення решток козацького самоврядування на лівобережжі та запровадження російської системи управління. Тобто ми бачимо, що пройшло там сто двадцять років з того часу, як Богдан Хмельницький підписав а, Переяславський договір про те, що Україна входить у склад Росії і що буде у нас автономія, все буде добре. І тут приходить Екатерина Друга і така: ні, ні, хлопці, пробачте, <laughs> нічого не буде. Нічого не буде, а ви мені, а ви мені потім поставите за це пам'ятник у дві тисячі дев'ятому році в Одесі, де я ні разу не була. Я взагалі не знаю, що таке Одеса, ну, поставте мені там пам'ятник, тому що я ж зробила дуже багато корисних речей, дуже багато.
Така слава Україні! Така щира була жіночка, дуже щира українка. тисяча сімсот вісімдесят третій рік. Остаточне закріпощення селян Лівобережної України, придушення Катериною Другою українського національно-визвольного руху Коліївщині та Турбаївського повстання. А, і також тут є така витримка з Вікіпедії. Автор вважає Катерину Другу поряд з Путіним найгіршим ворогом України, яка мала на меті позбавлення державності та навернення в рабство, асиміляцію та врешті знищення українського етносу. І тисяча сімсот дев'яносто п'ятий рік, ліквідація української державності вже остаточно. І ця жінка, вона стоїть посеред Києва, і там кажуть, ці, цей мер одеський, що це вона дуже, дуже вписується в архітектурну асамблею Одеси. Тобто це дуже такий пам'ятник. Нам не треба її зносити, це історія. Ну, це, це, це тупість, і це просто це коли люди беруть та плюють на могили загиблих козаків та навіть на могили загиблих нині воїнів, тому що, ну, ця людина хотіла знищити українців, вона хотіла, щоб на території України не було українців, щоб тут були малороси або там хтось інший, мабуть, великороси, хрін його знає, і їй стоїть пам'ятник. Давайте поставимо пам'ятник ще Льові Бронштейну, Троцькому в Одесі. Там також поряд з нею поставимо Леніна, Сталіна. Ну, це, ну, вони будуть дуже добре вплекатися, ой, вони будуть дуже добре вплетатися в архітектурну асамблею міста. Ідіоти. Добре, а коли ми щось критикуємо, ми маємо, для того, щоб не бути якимись там популістами, ми маємо запропонувати якесь рішення для того, щоб, ну, для того, щоб люди, які будуть дивитися цей ролик або слухати думку, вони такі, угу, добре, можемо зробити так, це компроміс. І як компроміс, я не прихильник того, щоб руйнувати якісь там все ж таки історичні пам'ятки. Так, Єкатерина Друга була поставлена у дві тисячі дев'ятому році там, але це історична пам'ятка, як не крути, тому що вона вже набула історичний резонанс. До речі, хочу нагадати, що в тисяча дев'ятсот двадцять другому році там також стояв пам'ятник Єкатерині, який знесли комуністи, коли захопили Одесу. Ось. Що я пропоную і що все ж таки доцільно буде робити з такими пам'ятками? Треба зробити інститут о, російської та радянської окупації на території України та брати туди усі ті пам'ятники та туди їх зносити, і хай вони там стоять собі. Для чого? Для того, щоб о, люди, о, які, у яких немає свого, о, які не мають своєї думки з приводу цього, вони могли туди приходити. Та екскурсовод, він би поясняв, чому поганий Ленін, чому поганий Сталін, чому погана Єкатерина Друга та Петро Перший. Тому що в багатьох наразі в соціумі є просто наратив. Російське значить погане. Але у людей, які е, полюбляють думати, виникає питання, а чому? І коли вони починають розбиратися самі, то Вони знаходять якусь там російську пропаганду, там, нашу пропаганду, вона також є. І в них формується якесь неправильне враження з приводу цього. Тому треба і доцільно буде для, також для того, щоб не було конфліктів з людьми, які хочуть зберігати ці пам'ятки. А їх багато, що в Україні, що в Одесі, що в Києві, що в Дніпрі, ну багато по всій Україні. А треба робити такі компромісні музеї, зносити туди усі пам'ятники, екскурсовод буде пояснювати, чому це погано, і люди будуть звідти виходити і казати, так, вони погані люди, дуже добре, що їх немає на території України, що ні Єкатерині Другій на мапі України. І все буде добре. Саме на цьому я хочу закінчити своє відео, цей ролик. Я дуже вдячний вам за те, що ви подивилися. Я дуже вдячний вам, якщо ви поставили лайк, вподобайку. Я дуже вдячний, якщо ви написали комент та підписалися на канал, тому що це допомагає мені розвивати YouTube свій, доносити більше цікавої інформації, знімати частіше цікаві якісь відео та, та популяризувати українську історію. Тому що наразі дуже багато людей не знають українську історію, і дуже багато людей, які знімають історичні відео українською мовою, вони також її, на жаль, не знають, але роблять вигляд, що знають. Ось, тому дякую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, до побачення.